Ребел Вілсон розповіла, що втратила ЦНОТУ у тридцять п'ять років. Під час промоакції своїх мемуарів в новому інтерв'ю Ребел Вілсон розповіла, що їй було соромно, що вона не втратила її в той самий час, коли й більшість людей. Не всі повинні втрачати ЦНОТУ в підлітковому віці. Люди можуть почекати, поки вони будуть готові, або почекати, поки вони стануть трохи більш зрілими. І я думаю, що це може бути позитивним посланням. Очевидно, ви не повинні чекати до тридцяти років, як я, але ви не повинні відчувати тиск, будучи молодою людиною. Хоча в інтерв'ю виданню вона назвала себе пізньою квіткою, Ребел зазначила, що якби вона народилася на двадцять років пізніше, то досліджувала б свою сексуальність зовсім по-іншому. Нагадую, у червні дві тисячі двадцять другого року Ребел та її наречена Рамона Агрума оголосили про свої стосунки публічно. Пізніше того ж року у них народилася дитина Ройс Ліліан за допомогою сурогатного материнства. Для того, щоб знати більше цікавих новин про зірок і кіно, підписуйтесь на мій канал Sasha News.